Так, друзі, ну і що? Мазду червону, яку ми зустріли сьогодні, я вам показав. Тігуанчик, який у нас в Клайпеді, я вам показав. Челенджер, який прямує з Львову, з митниці до нас в Кривий Ріг, теж я вам показав. І зараз покажу вам готовий, завершений нарешті проект. Знову Mazda C X п'ять. Звісно, багато, як ви знаєте, у нас їх є для клієнтів і в дорозі, і в ремонті зараз. І ось ця красива, гарна машинка вже готова повністю. І будемо найближчими днями передавати її власнику. Це у нас двадцятий рік, Grand Touring комплектація, максимальний Grand Touring, тому що вони можуть бути різні. В процесі відновлення ми поставили сюди ось такі європейські фари оригінальні. Трішки вони нам там підкинули проблем, проблем, через це була певна затримка. Але то таке, нюанси, деталі відновлення біточків, завжди щось десь якось може піти не так, треба бути до цього готовими. Красивий колір синій, напевно, що мій улюблений або один з такових на Mazda C X п'ять з Америки. Ось такий салон шкіряний. Чому кажу, що максимальний Grand Touring, друзі? Це, звісно, не максимальна комплектація, бо ще є сигнатура, але грантуринги теж бувають різні. І це у нас максимальний Grand Touring. Чому? Тому що у нас тут є вентиляція сидінь, може бути без неї, є автоскладання дзеркал, може бути без нього, є у нас проекція, Grand Touring також буває без проекції, і є підігрів зони двірників. Це такі речі, які не в кожному грантурінгу бувають, але тут вони у нас є. Ну і, звісно, цифрова панель приладів, клімат, підігріви, люк, підігріви задніх диванів. І фари ось такі красиві, гарні, трішки відрізняються від звичайних комплектацій турінгів з полосками, з такими ходовими вогнями спереду і з підсвіточками ззаду. Хороший, красивий, гарний автомобіль. Підігрівчики задніх диванів у нас ховаються ось тут зазвичай. Стан, в якому ми купували цей автомобіль, як він виглядав з аукціону, я вам зараз показую. Ціну покупки ви також бачите на своїх екранах. І ось тепер автомобіль виглядає так. Красиво, гарно, відмитий, відполірований, зібраний, пофарбований. Власник забере, буде довго і щасливо їздити, тому що вона вже й обслужена, мастила, фільтри поміняні, все поміняно. Реально класна Mazda C X п'ять у нас вийшла. Ну, в принципі, як напевно, що всі Mazda, які ми передаємо нашим клієнтам. Тому, друзі, якщо ви бажаєте собі таку Mazda або якесь інше авто з Америки, будь-яке, то, будь ласка, звертайтесь до нас. Ми знаходимося за адресою Кривий Ріг, Дніпровське шосе двадцять вісім Б. Буду радий вам допомогти, відповісти на всі питання і за необхідності пригнати вам вашу омріяну автівочку.